Слава Україні! Я щойно зустрівся з Мартиросом, який є активістом української справи, який дуже активно допомагав всім нам звільняти Слов'янськ, Артемівськ і інші міста, не зі зброєю в руках, а іншими інтелектуальними способами. Але принаймні <clears throat> сьогодні він мені приніс приємну звістку. Вчора в Слов'янську відбулось велике віче. На цьому вічі було прийнято 3 дуже важливих рішення. Це перше – демонтувати пам'ятник Леніну, розплавити його і продати бронзу, з якої він зроблений, і цю бронзу, гроші за це передати українській армії на підтримку. Друге рішення дуже важливе – це позбавити Кобзона звання почесного громадянина міста. І третє рішення – підтримати законопроект мій про термінове призначення перевиборів міського голови Слов'янська і Слов'янської ради. Це рішення вже 2 місяці зареєстровано в Верховній Раді, але не рухається нікуди. За кілька днів я буду в Слов'янську і особисто заберу підготовлені звернення від громадськості на голову Верховної Ради і на керівників фракцій. Таким чином, в Слов'янську є шанси поновити українську державність в повному обсязі і викинути звідти геть тих негідників, які призвели разом з Штепою, разом з іншими мерзотниками, призвели до того, що Слов'янськ, справжнє українське місто, став центром сепаратизму, який тепер сьогодні всі уявляють як місто, де живуть люди, які не люблять Україну. Але це неправда, правда? Так же? Так. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!